Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Чарівний меч. Щоранку Лесикова мама поспішає на роботу, бо в неї там багато важливих справ. А Лесик залишається вдома з татом. Лесик грає в цікаві ігри, а тато працює в сусідній кімнаті на комп'ютері. Іноді Лесик приходить зі своїми іграми до тата, і вони трохи грають і працюють разом. Але все одно Лесик дуже чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому котрусь зі своїх дивовижних історій про те, що трапляється з нею дорогою додому. Ось одна з них. Послухай, Лесику, яка пригода зі мною трапилася. Сьогодні у мене було важливе завдання – купити тобі меча для гри в лицарів. Вийшла я з роботи і до нашої улюбленої іграшкової крамниці на площі з каруселлю подалася. Там якраз нову колекцію казкової зброї привезли. Я вибрала тобі найкращого меча з музикою, підсвіткою і китичкою на руків'ї. Йду додому, раптом чую за спиною цок-цок-цок. Обертаюся, немає нікого, лише тінь якась майнула за рогом. Іду далі і знову чую дивне цокання. Дивлюсь крадькома в дзеркальну вітрину, а за мною слідом тупотить єдиноріг на задніх ногах, як у цирку, цок-цок. Я кажу: «Прекрасний єдинороже, навіщо ти йдеш за мною?» З несподіванки він одразу всіма копитами на землю став. О, володарко чарівного меча, як ти мене побачила? Невже у тебе третє око на потилиці? Ні, засміялась я, просто подивилась у вітрину. Такої дзеркальної стіни я не бачив ніде. Чудеса вашого світу неймовірні. Єдиноріг прискіпливо поглянув на своє відображення і пригладив копитом гриву. Ох, і розтріпавсь я у дорозі, ось уже два місяця блукаю різними світами. Не сплю, не їм, шукаю чарівного меча, який врятує моє королівство від злих гоблінів. І слава священним мухоморам, я нарешті знайшов його. Єдиноріг переможно заіржав, впав переді мною на одне коліно і низько вклонився. Я розгубилася і натиснула всі кнопки на мечі, і він став миготіти, світитися і грати героїчну музику.
Воістину, це він, цей меч, що змушує гоблінські душі тремтіти зі страху. Як довго я тебе шукав! Захоплено вигукнув єдиноріг. О, хранителько разючого меча, о, насилателько жаху на чудовиськ! Стрибай мені на спину, і ми помчимо крізь світи і простори рятувати моє королівство. Ні-ні, захвилювалася я, я не можу летіти крізь світи і простори та насилати жах на гоблінів. Не сьогодні, мені додому треба. Що може бути важливішим за порятунок цілого королівства? Здивувався єдиноріг. Я несу меча синові Лесику. В нього увечері важливий лицарський бій. О, лихо мені, застогнав єдиноріг, якщо сьогодні до заходу сонця я не повернуся з чарівним мечем, злі гобліни спустошать наші землі, зруйнують наші замки, викрадуть нашу принцесу та з'їдять наші кекси. Від єдинорогових нарікань сонце зайшло за хмари і подув холодний вітер. Ну, якщо так, допоможу тобі, сказала я. Ходімо, я знаю, де можна знайти ще одного меча. Мерщій веди мене туди, повелителько таємниць Всесвіту. І ми пішли до іграшкової крамнички. Вхід з кіньми суворо заборонено, сказав продавець у костюмі мага і перегородив нам дорогу чарівною паличкою. О, великий чародію, ти помилився, я не кінь, я благородний єдиноріг, відповів мій друг і повертів перед носом продавця своїм сяйливим рогом. І мені потрібен чарівний меч. Гаразд, полагіднішав продавець, проходьте, мечі в залі казкової зброї, он там. У залі з мечами та шпагами єдиноріг схопився копитом за груди і прохрипів. Я в захваті, скільки мечів, я, я, мені все тут треба. Ось цей для битви з циклопом, а цей від водяних демонів, цей із грізною музикою, з магічним кристалом і заговореним чохлом, від синьоволосих гоблінів і триголових велетнів, примовляв єдиноріг, чіпляючи на себе все нові й нові мечі. А цей майже як у Лесика, я хочу забрати їх усі. За хвилину він так обріс мечами, що ледве стояв на ногах. Стривайте, заметушився продавець, а як ви збираєтесь розраховуватися? У вас є кредитна картка чи гаманець?
Ні, цих чарівних предметів у мене немає, замислився єдиноріг. Але я дам вам смарагд із дупла здійснення бажань. І він простягнув продавцеві величезний камінь із застібки на попоні. Продавець погодився і відразу ж попросив собі нову зачіску та чоботи. Єдиноріг поставив відбиток копита на довгому чеку і, обвішаний мечами, немов дикобраз, на силу протиснувся у двері. О, жителько країни дзеркальних стін і чарівних мечів, звернувся він до мене, ти врятувала моє королівство, тебе прославлятимуть у тисячах легенд. Сідай мені на спину, я домчу тебе додому, до лицаря Лесика. Я так і зробила. Єдиноріг увімкнув два мечі з турбодвигунами, щоб додати швидкості, і ми в одну мить долетіли до нашого будинку. Єдиноріг поспішив далі рятувати своє королівство, принцесу та кекси. А я додому до свого синочка Лесика. Чарівний казанок. Українська народна казка. Жили колись в одному селі двоє діток, дівчинка та хлопчик. Якось вони дуже зголодніли, а їсти не мали чого. Аби щось роздобути, дівчинка подалася на двір. Іде вона, іде, аж бачить, старенька бабуся ледве несе воду. Підбігла дівчинка до неї і каже: «Бабусю, дайте-но, я вам допоможу». От спасибі, зраділа старенька. Взяла дівчина відерце і віднесла до бабусиної хати. Вдячна старенька дала їй казанок і мовила так: «Поставиш цей казанок на скатертину і скажеш: казаночку, казаночку, звари кашки. Він наварить каші стільки, скільки забажаєш, а коли скажеш дякую, казаночку, досить, перестане варити». Зраділа дівчинка, взяла казанок, подякувала бабусі й побігла додому. Відтоді сестричка з братиком, як тільки хотіли їсти, ставили казанок на скатертину і казали: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Казанок одразу ж варив. Якось дівчинка пішла з дому, а хлопчику схотілося їсти. От поставив він казанок перед собою і промовив: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Коли казанок уже був повний, треба було сказати «Дякую, казаночку, досить». Та хлопчик забув ці слова. «Годі, не вари, стоп!» – гукнув він. А казанок варив та й варив. Каша побігла через вінця, залила скатертину, збігла зі столу, залила долівку, потекла на подвір'я, а звідти на вулицю. Люди не знали, що робити.
Та ось прибігла дівчинка. Побачила, що скрізь повно каші, й одразу здогадалася, що сталося. Вона ще з вулиці гукнула: «Дякую, казаночку, досить». Казанок перестав варити. Дівчинка побрела до хати, а там братик сидів у кутку і плакав. Він уже зрозумів, що негарно вчинив, і більше ніколи не забував подякувати казаночкові. Чарівний пензлик. Жив колись хлопець на ім'я Малян. З самого маличку він мріяв про те, щоб навчитися малювати. Та от біда, не було в нього за що купити пензлика. Якось довелося йому йти повз школу. Зазирнув він у відчинене вікно і побачив, як учитель малює картину. Зайшов хлопець у клас і попросив учителя хоч на деякий час дати йому пензлика. Вчитель здивовано витріщив на нього очі, а потім як гаркне: «Злидар! Малювати, бачите, йому захотілося, ану геть звідси!» І вигнав Маляна зі школи. Хіба коли бідний, то й малювати не дозволяється, обурився хлопець, і йому ще дужче захотілося навчитися малювати. Бувало, збирає хмиз у горах, візьме гілку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, вмочить пальця у воду і тут просто на камені рибок малює. З часом Малян навчився добре малювати, а пензлика в нього все не було. А як же хотів він мати його! Приснилось йому якось, що підходить до нього сивобородий дідусь і дарує йому вимріяного пензлика. «Це чарівний пензлик», – сказав дідусь, – «тож будь обережний із ним, бо може статися лихо». Від радощів хлопець аж прокинувся. Що за диво? В руці він справді мав три пензлика. Схопився Малян й одразу заходився малювати птаха. Та щойно закінчив він роботу, як птах змахнув крилами та й полетів. Відтоді Малян цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам всякий ренамент. У кого плуга немає, тому плуга, кому мотика потрібно, тому мотику. Незабаром чутка про ці малянові витівки докотилась до місцевого поміщика. Той звелів своїм служникам схопити хлопця і привести до маєтку, щоб Малян малював лише для нього одного. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, Малян відповів, що він не буде малювати. І хоч як на нього кричали, хоч чим погрожували, та він не відступав від свого. Розгніваний поміщик наказав відвести хлопця до стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами, поголодує, може, тоді слухняніший стане.
Саме тоді було дуже холодно, а жорстокий поміщик аж три доби не випускав хлопця, сподіваючись, що цей передумає і погодиться на його умови. Та коли на четвертий день він пішов подивитись на Маляна, то був вкрай здивований. Хлопець сидів біля грубки і їв коржики. Злющий, мов сто чортів, помічник загукав на своїх служників і наказав їм забрати хлопця, а його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв. Служники відчинили двері стайні, а там нікого немає, лише бамбукова драбина стоїть під стіною. Зрозуміли вони, що Малян намалював драбину, виліз на горище і втік. Так воно й справді було. Вибравшись із поміщицького обійстя, Малян намалював на кам'яному мурі огорожі поміщицької садиби коня, сів на нього верхи і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння кінських копит. Це поміщик із служниками кинувся наздоганяти його. Малян хутко намалював своїм пензликом лук та стріли. Коли переслідувачі наблизились, пролетіла стріла, і поміщик повалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришпорив свого білогривого і зумів втекти. Після цієї неприємності довелося Маляну залишити рідне село і переселитись в далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини, а щоб його не викрили, ніколи не домальовував їх до кінця. Тож птахи та звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу Малян намалював журавля. Лише ока у птаха не було. Та зовсім несподівано для хлопця з кінця пензлика зірвалася краплина туші і впала саме туди, де мало бути око. Журавель раптом змахнув крилами й полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки й до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця й привести до нього. Малян знав, що імператор гнобить людей, забирає гроші, врожай, тому, як і всі селяни, ненавидів його. Тож, коли імператор наказав Малянові намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість фенікса общипану курку. Бридка жаба та гола курка почали бігати та стрибати по залах палацу та скрізь паскудити. Імператора охопила злість. Він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали у хлопці пензлика, а самого неслуха кинули до в'язниці.
Зрадів імператор, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота. Проте йому здалося, що цього мало. Намалював ще одну, потім ще. Та раптом усе золото перетворилося у каміння. Зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину. Але цеглина здалася йому маленькою. Поставив рядом іще одну, потім ще і ще. Нараз довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Той роззявив величезного криваво-чорного рота і кинувся на імператора. Добре, що варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити Маляна. Навіть нагороду хлопцеві пообіцяв, якщо той малюватиме лише для нього. Малян згодився, аби тільки пензлика повернули. Нехай гори малює. Ні, ні, в горах страшні звірі водяться, хай краще море, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом, і на папері перед очима у самого імператора заграло синє-синє море, а поміж хвилями рибки плавають. Імператор був задоволений і зажадав ще й корабля на морі мати. Замить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина і царедворці посідали на корабель. Він відплив від берега. Проте імператорові здалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще пензликом вітер намалював. Малян замахав пензликом, хвилі стали вищими, корабель почав перевалюватися з боку на бік. «Досить вітру, досить!» – злякано закричав імператор. А Малян все махав та махав пензликом, вітер дужчав, хвилі здіймалися вище і перекинули корабель. Імператор пішов на дно. Так поплатився імператор за свою злість та недоброту. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Якщо вам сподобалась казка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. До наступної казочки, дітки!